На заробітках в Італії я лише трохи більше року. За цей час я відклала 10 тисяч євро. І саме через ці гроші у мене сильно зіпсувалися стосунки з моїм чоловіком, майже до розлучення доходить. Михайло у мене другий чоловік, ми з ним разом вже 10 років. Мій перший шлюб був невдалим. Чоловік і сам заліз в борги, і мене в це втягнув. Ми ледве повіддавали і людям, і банкам гроші, які він був винен, а тоді я сама подала на розлучення. Наша спільна донька Оля залишилася зі мною, а чоловік, який позбувся своєї квартири через борги, повернувся жити до своєї мами. Коли мені було 40, я зустріла Михайла, вийшла за нього заміж і стала жити в його будинку. Він мій ровесник, теж давно розлучений, у першому шлюбі є дві донечки. Жили ми в його будинку самі, бо його діти жили з його першою дружиною, а моя донька Ольга на той час вже закінчила школу і поїхала вчитися, там і жила в гуртожитку. Після закінчення навчання донька захотіла йти знімати квартиру, але не стало моєї свекрухи, і вона переписала свою квартиру на Ольгу. Мій перший чоловік поїхав кудись в інше місто, тому донька відразу поселилася в своїй спадковій квартирі. Як я уже сказала, ми прожили з Михайлом 10 років. Він хороший господар і добрий чоловік. Але якось я задумалася і зрозуміла, що мені майже 50, життя прожила, а нічого не нажила. Тоді в мене і виникла ідея їхати на заробітки. Одна моя добра знайома за 4 роки заробітків в Італії змогла придбати собі квартиру. От я і подумала, що за 4-5 років я теж зароблю собі на житло. Адже в житті всяке буває. Якщо б, не дай Бог, Михайла не стало, його доньки виселили б мене в той же день. Адже в його будинку мені нічого не належить. Михайло був не проти того, щоб я їхала. Принаймні він не відмовляв мене від цього кроку. Стосунки наші погіршилися тоді, коли я почала заробляти гроші і висилати їх не чоловікові, а доньці. Я вважала, що так буде правильно. Йому я теж довіряю, але з Ольгою мені спокійніше. Ситуація загострюється з кожним днем все більше. Михайло навіть не хоче говорити зі мною по телефону, бо дуже образився. За рік перебування в Італії я вже відклала майже 10 тисяч, гроші зберігаються у доньки. А чоловік натякає на те, що якщо і далі так піде, то нам не варто бути разом, і тому він подасть на розлучення. Що мені робити в цій ситуації? Не думала я, що чоловік саме так відреагує. Не розумію, що саме йому не подобається, що я роблю не так.